Головне про події третього грудня. Україну в НАТО чекають лише Франція та Британія. Ще одного суддю затримано за хабар. У Південній Кореї оголошено воєнний стан. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський провів третього грудня засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, після якого заявив про прискорення виробництва українських ракет. Міністерство закордонних справ оприлюднило заяву з нагоди тридцятиріччя підписання Будапештського меморандуму, що Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства у НАТО. Втім, проти запрошення України до НАТО виступають США, Німеччина, Угорщина, а також Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія, повідомляє газета «Ле Монд», за Франція та Британія. Верховна Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. У двадцятому-двадцять другому роках Чернишов був міністром розвитку громад та територій, а у двадцять другому очолив правління «Нафтогазу України». Державне бюро розслідувань затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду України Артура Ємельянова та повідомило йому про підозру в участі у злочинній організації та отриманні хабаря. Про це пише видання «Українська правда». У застосунку «Дія» відновлено бронювання працівників. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, процес займає до двадцяти хвилин. Тисячу Зеленського почнуть виплачувати з четвертого грудня через відділення Укрпошти. Як повідомив генеральний директор поштового оператора Ігор Смілянський, виплати за програмою «Зимова є підтримка» зможуть отримати пенсіонери та люди з інвалідністю. Новим командиром дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» став двадцятисемирічний підполковник Шаміль Кротков. Він змінив на цій посаді Павла Палісу, якого напередодні призначили заступником керівника Офісу президента України. Осінь двадцять четвертого року була однією з найтепліших у столиці України з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Було зафіксовано одинадцять температурних рекордів, які спостерігались у вересні. Литва за потреби готова надати притулок президентці Грузії Саломе Зурабішвілі, заявила порталу новин Дельфі старша радниця литовського президента Аста Скайсгіріте. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив воєнний стан Україні, повідомляє південно-корейське агентство Йонап. Воєнний стан оголошено, цитуємо, для викорінення сил, прихильних до Північної Кореї, і підтримки конституційного порядку. Регіональний суд німецького Есена засудив чотирьох підлітків до восьми з половиною та десяти років в'язниці за вбивство двох українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка, яке сталося десятого лютого. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.